Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня понеділка, 12 червня та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. П'ятеро людей загинули у дорожньо-транспортній пригоді на Коломийщині. Поліція озвучила ймовірні причини аварії.
Стрілка спідометра зафіксована на позначці 100 км за годину.
На Прикарпатті продовжує підійматися вода у річках.
В гірських районах існує загроза сходження селів.
10 тонн води та ще більше гуманітарної допомоги відправили із П'ядиків на Херсонщину.
Тут мільйонами вираховується.
Який бізнес реалізовують у Коломиї внутрішньо переміщені жінки.
У нас є наш досвід.
Є можливість, треба користатись.
Змагання з плавання відбулись у Коломиї.
Насправді зараз не так багато проводиться змагань.
Футбольний клуб «Факел» із Троїці Заболотівської територіальної громади здобув кубок Коломийського району. Про це та інше детальніше далі. П'ятеро людей загинули у дорожньо-транспортній пригоді на Коломийщині. Смертельна аварія трапилася 11 червня близько 22-ї години у Іванівцях. Водій, мешканець Саджавки, зіткнувся із деревом. Керманич та троє пасажирів загинули на місці. Ще один помер від отриманих травм дорогою до медзакладу. Деталі від Любомира Маланчина, начальника відділу розслідування злочинів у сфері транспорту Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області.
В селі Іванівці Коломийського району відбулася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої загинуло п'ятеро осіб. А саме водій автомобіля Volkswagen Passat на прямій ділянці дороги виїхав за межі проїзної частини праворуч, де зіткнувся із придорожнім деревом. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди водій та троє його пасажирів померли на місці події, а четвертий пасажир автомобіля помер по дорозі до лікувального закладу. Всі п'ятеро осіб є місцевими жителями. Це хлопці віком 17, 19, 20, 31, 32 роки. В даний час призначено в кримінальному провадженні інженерно-транспортну експертизу перевірки технічного стану автомобіля, якою буде встановлено, чи дана пригода сталася внаслідок поломки автомобіля, чи внаслідок суб'єктивного фактору, тобто з вини водія. Швидкість була досить велика, стрілка спідометра зафіксована на позначці 100 км за годину. За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України.
На Прикарпатті продовжує підійматися вода у річках. У випадку, якщо опади продовжуватимуться, повідомила речниця Державної служби надзвичайних ситуацій, у гірських районах ймовірні паводки. Рятувальники наполегливо просять утриматися від походів у гори. Деталі від представниці надзвичайників Христини Перцович.
На річках басейнів Дністра та Прута продовжується підвищення рівню води на 0,3-1,5 метра над поточними в межах русел. В місцях проходження локальних значних дощів можливе формування значного місцевого та схилового стоку. Також в гірських районах існує загроза сходження селів. Другий рівень небезпеки помаранчевий. Також 12-13 червня в Дністрі на ділянці Галич-Заліщики очікується добігання хвилі дощового паводку з підвищенням рівня води на 0,5-1 метр. Наразі повідомлень на лінію 101 про підтоплення від населення не поступало. У разі подальшого випадання значних опадів в гірських районах існує загроза сходу селів. Це короткочасні гірські паводки, які утворюються внаслідок сильних зливових дощів та складаються з води та каміння, рухаються з великою швидкістю та руйнують все на своєму шляху. Тому рятувальники Прикарпаття наполегливо просять туристів утриматись від виходів у високогір'я, не ризикувати своїм життям та здоров'ям. Також нагадуємо, що тільки впродовж вихідних гірськими рятувальниками було проведено 4 пошуково-рятувальні операції, під час яких врятовано 8 людей.
Фуру з причепом та три буси, повністю завантажених гуманітарною допомогою, відправили із П'ядиків на Херсонщину. Оголосив збір тамтешній благодійний фонд «Країна нескорених». Усього за 3 дні люди принесли величезну кількість потрібних речей. А це одяг, ковдри, матраци, подушки, рушники, засоби гігієни, продукти, корм для тварин, водовідкачувальні прилади, надувні човни та багато іншого. Масштабні вантажі, а разом із ними величезну людяність бачила наша знімальна група.
У П'ядиках біля місцевого молодіжного центру спеціальні навантажувачі. Одне із відділень фури заповнюють питною водою, а це 10 тонн. Причеп щільно вантажать коробками, пакетами, мішками, передаючи вантаж з рук в руки. Це схоже на налагоджений конвеєр. Тут найнеобхідніше для мешканців Херсонщини, які постраждали від терористичного акту нелюдів-окупантів та потерпають від великої води. Величезної фури замало, щоб вмістити усе, що принесли люди. Усього за 3 дні, каже директорка благодійного фонду «Країна нескорених». А тому на завантаження чекають ще 3 буси. Вона приголомшена результатами благодійної акції, яку ініціювала.
Люди, які відгукнулися, це мешканці навколишніх сіл нашого Коломийського району, друзі, знайомі, люди, які знаходяться за межами території України. Вони допомагали не продуктами, вони допомагали нам грошима на пальне або просили своїх знайомих, щоб вони щось закупили для херсонців. Тільки за оплату одного вантажного автомобіля нам потрібно заплатити 35 тисяч гривень. Плюс до того нам потрібно заправити наші 3 буси, які будуть їхати. Але нам дуже багато людей допомагало з пальним, багато підприємців Відгукувалися, і вони з цими каністрами приходили. Ми приїжджали з бочками, нам наливали і грузилися. Яка сума зараз? Ну це нереально підрахувати, ви розумієте, тому що це такий об'єм, тут мільйонами вираховується.
Любов Оліграцька продовжує. Люди принесли у величезній кількості воду, подушки, матраци, ковдрі, продукти харчування, корм для тварин, помпи для відкачування води, човни, побутову хімію, засоби гігієни. Список довгий і дуже важливий. Подбали навіть про свіженьку випічку.
Хліб підприємці спекли сьогодні і передали нам свіжий хліб, щоб ми відвезли для наших херсонців.
Жінка зворушена відповідальністю кожного та дуже вдячна за небайдужість тим, хто приносив гуманітарну допомогу, сортував, вантажив та безпосередньо разом із нею відвезе на Херсонщину.
Тут нікого не потрібно просити 10 разів. Ми зателефонували чи написали в групу, хлопці всі місцеві прийшли, відгукнулися, дівчата так само.
Директорка фонду «Україна нескорених» каже, впродовж цих 3 днів допомогу для херсонців до них у молодіжний центр дослідної станції приносили не лише мешканці П'ядицької територіальної громади, але й усього Коломийського району. Дуже активно долучилися внутрішньо переміщені.
Приїжджали переселенці, і на останні гроші вони закупили корм для тварин. І так сталося, що вони подивилися до себе в гаманець, а коштів повернутися назад в Коломию не було. Тому дівчата, наші продавці місцевого магазину, позичили їм кошти, щоб вони добралися додому. Також я знаю, що в Коломиї є шелтер, і переселенці з цього шелтеру також скинулися грошима, вони закупили продукти, і директор шелтеру взяла вантажний бус, і вони привезли сюди гуманітарну допомогу. Дуже діти допомагають. Вони коли бачать, як на Херсонщині потерпають тваринки, вони свої заощадження приносять і також привозять корм для тваринок. І діти тут у нас в центрі надзвичайно працюють. По 5-6 років вони перетирають кожну бутилочку, вони складають, вони носять. Вражає непохитність наших дітей і сила таких надзвичайно малесеньких, але дуже вже мужніх українців.
Як тільки повернуться з Херсонщини, каже Любов Оліграцька, плануватимуть чергову поїздку на схід, а тому звертаються до небайдужих та просять долучатися до волонтерства.
Люди можуть слідкувати за нами в соціальних мережах. Хто хоче чимось поцікавитися, чого не вистачає у нашому фонді, завжди може зв'язатися з нами, і ми обов'язково все розкажемо, все як є. Якщо наші хлопці в окопах не втомилися, то ми тут не маємо права опускати руку.
З П'ядицької територіальної громади Марина Максимів, Сергій Угрин, Події НТК.
Прикарпаття завершило посівну. Кампанія цьогоріч дещо видозмінена. Повпливали воєнний стан та погодні умови. Однак аграрії адаптувалися та завершили посів ярих сільськогосподарських культур. Вся посівна площа цього року на Прикарпатті становить 390 тисяч гектарів.
Цьогоріч ярих культур на Івано-Франківщині посіяно на площі 267 тисяч гектарів, у тому числі зернові та зернобобові – 90 тисяч гектарів. Загалом вся посівна площа з урахуванням озимих культур майже 390 тисяч гектарів, що майже на 2 тисячі гектарів більше, як було торік. Зокрема, під зерновими культурами зайнято 143 тисячі гектарів, під технічними – 113 тисяч, картопля та овочі займають 72 тисячі гектарів, під кормовими – 61 тисяча. Попри завершення посіву, польові роботи продовжуються. На полях агровиробники вносять добрива та засоби захисту рослин, повідомила голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Все спочатку. Який бізнес реалізовують у Коломиї внутрішньо переміщені жінки? У наступному матеріалі розкажемо дві неймовірні історії, коли, попри все, війну, ракети, пожежі, безгрошів'я, мешканки Донеччини масштабували бізнес та навіть започаткували новий. Які можливості відкриті для жінок-підприємців на Прикарпатті, розкажемо далі.
Рюкзачок беремо, присідаємо.
Основні правила в умовах війни у формі гри повторюють вихованці Коломийського приватного дитячого садочку «Радість». На випередки вигукують найнеобхідніші речі, які повинні бути у тривожній валізці, які треба брати в укриття.
Вода. Вода. А це що ми взяли? Взяли ліки, взяли іграшку, щоб нам не було скучно. І ще що взяли? Взяли змінний одяг.
Частина цих діток жахи війни бачили на власні очі. Дехто з них жив в укриттях, щоб врятуватися від звірств окупантів.
Ракета «Іскандер» зруйнувала повністю п'ятиповерховий житловий будинок.
Саме у цьому краматорському будинку, про який розповідає Ганна Ощепкова, розміщувався її приватний дитячий садочок, який відвідували наймолодші мешканці цього міста, що на Донеччині. Обладнання, яке вціліло в інших філіях закладу, а також те, яке чекало відкриття нового садочку у Краматорську, а ще інші свої підприємства, які, зокрема, займалися виготовленням дитячих меблів та посібників, евакуаційним спецпотягом жінці вдалося вивезти у прикарпатську Коломию.
Спочатку ми не знали про програму релокації. Десь в Фейсбуці я побачила інформацію, я подала заявку, і буквально протягом доби нам надали вагон Укрзалізниці. Це була просто колосальна суттєва підтримка, бо кошти вести на Західну Україну якесь велике обладнання, в принципі, не було. Взяти машину, це, на Західну Україну це було просто космічні гроші.
Заручившись підтримкою колеги з Коломиї, яка, як і Ганна Ощепкова, представниця Асоціації приватних дитячих закладів, почали облаштовувати садочок.
В кооперації з колегою з Коломийської Наталією Михайленською виникла ідея відкрити садочок. Одного разу прозвучало, що дівчата, ми не починаємо все спочатку. У нас як мінімум є наш досвід. І реально в нас є наш досвід, наше знання, наше вміння, які дозволять нам взагалі не потонути. Працювати треба, почали шукати шляхи, яким чином нам щось розпочинати робити. Найшвидше це відкрити дитячий заклад, бо для цього є навики, обладнання.
Цікаво, що разом з садочком до Коломиї з Краматорська частково приїхали і діти з родинами, які відвідували цей заклад там.
Коли ми відкрилися, майже на 90% це були дітки приїжджі. І пізніше вже підтягнулися місцеві. Зараз десь ВПО менше, бо бачу, що в Коломиї Здебільшого тут, ну, Київська область, Київ. І вони вже, ну, починають потихеньку вертатися. І тому діток ВПО тут уже, ну, не так багато, десь відсотків, мабуть, 30.
За рік, окрім дитячого садочку у Коломиї, Ганна Ощепкова відкрила такий ж заклад у Калуші. Під керівництвом Ганни Ощепкової у Коломиї працює також виробництво дитячих меблів та посібників, а це з два десятки робочих місць для прикарпатців та внутрішньо переміщених осіб. Бізнес Ганни Ощепкової потрохи ще масштабовується, а тому у центрі зайнятості вже можна знайти нові вакансії.
Нам потрібні ще люди, бо ми розширюємося, ростемо. Да, зараз тут відкрили четверту групу, дітки додаються.
Нещодавно у будівлі, де знаходиться приватний садочок, сталася пожежа. На щастя, ніхто не постраждав. Для діток знайшли нове приміщення, а пошкоджене лише за місяць повністю відремонтували.
Постраждав дуже другий поверх. Ми встигли винести своє обладнання, але нас дуже залили пожежники. Ну, крім того, дах, відсутність світла. Тобто ми не могли тут працювати. Закриватися ми не могли. На той час нас було вже майже 30 дітей. Ми закрилися всього на 2 дні. За 2 дні ми знайшли приміщення. Дякую власнику, він зробив ремонт. Ми за місяць повернулися з дітками. Ми не втратили жодної дитини. Знову працюємо.
Жінка певна, кожна проблема – це можливість, а тому наполегливо рекомендує не боятися змін.
Будь-яка криза – це для нас наука і можливість щось змінити в своєму житті.
Війна все змінила у житті Олени Потаєвої. Вона з родиною двічі внутрішньо переміщені. Вперше довелося втікати від війни у 2015-му із Саханки до Маріуполя. А вже у 2022-му після 3 тижнів у підвалі вдалося виїхати з Маріуполя до Коломиї. Окрім житла, покинули і бізнес. Спершу це було антикафе, а згодом хостел.
Там така прогалина у вікні, з танка було пряме попадання.
У Коломиї орендували житло, влаштували дитину до школи, пригадує жінка. Наступним кроком була власна справа. На сімейній нараді вирішили, відкриватимуть заклад швидкого харчування. Хоча до цього ніколи таким видом діяльності не займались.
І, ну, сидіти нічого не робити, ну, це також не вихід. Якщо є нагода, я думаю, що буде якось не дуже добре не скористатися. Тобто є можливість, треба користатися.
За місяць винайняли у Коломиї приміщення, власноруч зробили ремонт, закупили обладнання за кошти міжнародного гранту, саме того, який не встигли реалізувати у Маріуполі.
Орієнтовно десь 180 тисяч гривень. Кошти ми отримали від міжнародної грантової організації ПРООН. Була нагода відчинити і зараз працювати.
І ось з вересня 2022 року навпроти вокзалу найсмачніша шаурма у Коломиї, так кажуть їхні відвідувачі.
Приходили коломияни підтримати. Тобто вперше скуштували, їм смакувало і вони повертаються. Кожного дня ми самостійно маринуємо м'ясо. Соус кожного дня я роблю також самостійно.
Загалом понад 20 релокованих підприємств працюють у Коломийській територіальній громаді. З десяток внутрішньопереміщених започаткували тут новий бізнес, каже Інна Ткачук. Вона начальниця управління економіки Коломийської міської ради.
Основними видами діяльності підприємств є громадське харчування, є пошиття одягу, є оптова та роздрібна торгівля, перукарські послуги, бухгалтерські послуги, виготовлення металевих виробів та інше.
У міській раді продовжують, тримають зв'язок з новими підприємцями у місті, усіляко їм допомагають, підтримують, зокрема інформують про нові грантові можливості та навіть допомагають оформлювати заявки.
Зокрема, ми створили телеграм-канал, в якому ми надаємо всю необхідну інформацію, відповідаємо на запитання, які виникають, консультуємо та допомагаємо, до прикладу, в поданні грантових заявок. Позитивним прикладом нашої співпраці, до прикладу, з релокованим підприємством було те, що ми супроводжували в поданні грантової заявки від Міжнародної організації з міграції, де з 8 тих релокованих підприємств, які подавали, 6 успішно отримали фінансову безповоротну допомогу від міжнародної організації. Наші працівники консультували та допомагали в поданні даних грантових заявок.
Зокрема, зараз закликають у Коломийській міській раді скористатися привабливою грантовою можливістю для малих та середніх жіночих та сімейних підприємств.
В сумі від 10 до 35 тисяч доларів. Дана програма надається від програми USAID «Конкурентоспроможна економіка України». Заявки приймаються до 24 липня. Хто може подати цю грантову заявку, це є релокований бізнес, масштабування вже існуючого бізнесу, створення нового напрямку бізнесу і четверте – це вихід на міжнародні ринки. Для малих та середніх підприємств, саме жіночих та сімейних.
Якщо ж відчуваєте, що вам не вистачає знань, звертаються до внутрішньопереміщених жінок представниці громадської організації «Трикутник» соціальної ініціативи «Вулик з містів», то вони запрошують на безкоштовні навчання та тренінги, які триватимуть до кінця року. Усе заради того, щоб покращити фінансове становище внутрішньопереміщених жінок, кажуть Олена Рогова та Соломія Зінець-Мацишин.
Я заробляю сама на себе, я почуваюся набагато краще, ніж хтось мені дає кошти. Це для нас зараз основна мета. Ми хочемо допомогти якомога більшій кількості ВПО знайти себе, можливо, перекваліфікуватися.
Дуже важливий напрям в цьому буде навчання саме digital професіям. Тому я запрошую всіх бажаючих серед числа ВПО. Там буде і маркетинг, і SMM, і дещо інше дуже цікаве. Після цього найбільш мотивовані наші ВПО отримують можливість продовжити навчання, отримати грант на платне навчання, вибрати для себе курс, які підходять саме їм.
Забезпечуватимуть також безкоштовний юридичний супровід, розповідає спеціалістка правового напряму Інна Колесник.
Будемо консультувати в сфері працевлаштування, кар'єрного зростання, відкриття власного бізнесу, індивідуальні консультації щодо оподаткування, можливо, отримання грантів.
Ділитися досвідом, мотивувати готові і Ганна з Краматорська та Олена з Маріуполя.
Зараз дійсно дуже багато міжнародних організацій підтримують саме Жінок внутрішньопереміщених, які продовжують або хочуть започаткувати свою справу. Міжнародні організації ставляться дуже лояльно.
Зараз настільки є потужна підтримка і від держави, і від іноземних донорів. Ну, реально, тим, хто колись задумувався про започаткування власної справи, можна от буквально з нуля, без нічого відкрити щось, себе реалізовувати. От зараз саме такий час, коли якщо ти хочеш працювати, якщо ти щось вмієш, то саме є така підтримка, що це можна реалізовувати, працювати, робити, створювати робочі місця або працювати просто на себе. І зараз це просто така чудова можливість, нагода.
Марина Максимів, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.
Змагання з плавання відбулися у Коломиї. 110 дітей демонстрували швидкість та вправність на доріжках місцевого басейну. За першість боролися діти з Івано-Франківщини, Тернопільщини та Харківщини.
Для восьмирічної коломиянки це перші змагання з плавання, каже, готувалася, а тому сподівається на перемогу.
Найбільше я хотіла виграти призове місце.
Однак не лише заради медалей Соломія відвідує заняття плавання. Каже, такі тренування додають їй сили та впевненості, а ще продовжує. Вже не може дочекатися, коли все, чого навчила тренерка, зможе використати на відпочинку десь на узбережжі.
Хочу поїхати на море і там дуже гарно плавати.
Володимир прийшов на змагання з плавання як вболівальник. У перегонах бере участь його син, 16-річний Захар.
Він у мене аутист. Ми вже практично від самого заснування басейну тут постійно займаємося.
Чоловік каже, син навчився вправно поводитися на воді. Пишається, що Захар плаває значно краще, аніж він. Каже, усе завдяки коломийським тренерам.
Дуже нам повезло. Басейн має хороших педагогів, які працюють з такими дітками, тому що важливо не наявність води, а підходу до самої дитини, тим більше, якщо дитина має особливі потреби.
Це перші змагання для сина, каже батько Володимир. Єдине, за що хвилюється, як відреагує Захар на велику кількість людей.
Не завжди вони настільки соціалізовані, що в них виникає потреба бути у великій команді. При наявності великого шуму може спричинити трошки іншу їхню реакцію. Але вони повинні бути соціалізовані, тому коли вони знаходяться в великій кількості дітей, це є частина їхнього виховного процесу.
Та попри все, Захар вправно пливе до фінішу.
Не бійтесь нічого, беріть дітей, знаходьте час, тягніть в басейн. Всі батьки дітей з особливими потребами жаліються, що їм тяжко з цією дитиною. Звичайно, ця дитина, коли сидить вдома, вона не має куди діти енергію. Коли ти його приводиш сюди, він тут віддасть все повністю.
Відкриті змагання з плавання організували представники Коломийського спортивного комплексу «Графіт». Окрім вихованців своїх тренерів з плавання, запросили і гостей. Загалом участь у перегонах взяли 110 дітей, яким від 7 до 17 років.
До нас приїхав Чортків, Снятин, Калуш. Є також у нас дітки з Івано-Франківська і навіть з Харкова. Насправді зараз не так багато проводиться змагань, що причина єдина – війна.
Директор спортивного комплексу «Графіт» Ігор Данилюк продовжує: їхній басейн – один з небагатьох в Україні, який не зупиняв роботу навіть у період вимкнення світла, бо вважають за обов'язок зробити усе, щоб не позбавляти можливості в першу чергу дітей займатися улюбленою справою та корисно проводити час. А змагання до перемоги – це ще одна нагода для юних спортсменів з різних міст зустрітися та позмагатися за призи та медалі. Марина Максимів, Сергій Угрин, Події НТК.
Фінал Кубку району відбувся на Коломийському стадіоні «Юність». За футбольний трофей змагалися «Факел» з Троїці та «Підгір'я» з Іванівців. Попри дощову погоду, гравці продемонстрували вболівальникам цікавий футбол. Із переконливим рахунком 4-1 «Факел» переміг «Підгір'я». Ось найяскравіші моменти поєдинку.
З перших хвилин матчу між «Факелом» та «Підгір'ям» було зрозуміло, що очікує яскравий поєдинок. До слова, спершу ФК «Факел» з Троїці мав назву «Темп» та був заснований у 1967 році, а команда з Іванівців бере початок з 1984-го, а назву «Підгір'я» отримала у 2017-му. Футболістам у зелено-білій і бордовій формах довелося грати під час дощової погоди на Коломийському стадіоні «Юність», змагаючись у фіналі Кубку Коломийського району, демонстрували цікаві моменти з перших хвилин, відзначив коментатор матчу Олег Волосянка під час прямої трансляції на ютуб-каналі «Спорт».
Небезпечно, досить непоганий шанс зараз був у десятки Підгір'я Івана Ващука для того, щоб відкрити рахунок уже на третій хвилині зустрічі.
Першим голом потішили своїх вболівальників футболісти «Факелу» з Троїці на 17-й хвилині зустрічі.
Удар по воротах! І рахунок у нас відкрито, друзі. Забитим м'ячем у нас відзначається гравець команди «Факел» Троїця Назар Кондратко.
За 3 хвилини підгірці ледь не допомогли «Факелу» подвоїти рахунок, але втримали 1-0 до кінця першого тайму. Вже на початку другої 45 хвилинки футболісти іванівців рівняють рахунок.
Удар по воротах і рахунок зрівняно. На 50-й хвилині зустрічі відзначається Василь Харук.
Лічені хвилини, штрафний і зелено-білий «Факел» знову попереду.
Удар по воротах! 2-1. Дублем в сьогоднішньому матчі відзначається Назар Кондратко.
Далі відзначається Микола Свірідов, збільшуючи відрив «Факелу».
Завдає удару по воротах і рахунок стає 3-1.
Передостання хвилина другого тайму і знову Микола Свірідов на цей раз ставить остаточну крапку поєдинку.
Свірідов робить рахунок 4-1.
Кубок Коломийського району здобувають футболісти «Факелу» з Троїці.
І це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги. Все буде Україна!